Без рідного залишилася дружина, донька, чотири сестри та два брати. 26 липня 2022 року біля селища Нескучне на Донеччині під час бойових дій загинув солдат Микола Лакатош. Він народився 30 липня 1974 року в селі Водяне Криничанського району. Проходив строкову військову службу у 92-94 роках. У 1994 році закінчив ПТУ №22 у Дніпрі. Працював на підприємствах «Каметсталь» і «Дніпровагонмаш». Він став на захист України та її народу в перші дні вторгнення. Низький уклін воїну-захиснику.
Солдат Лакатош, він герой, тому що він загинув зі зброєю в руках, захищаючи нашу батьківщину від російської нечисті. Він хотів, щоб люди в країні жили в вільній країні, в демократичній країні, в Україні. Ми скорбим, ми його будемо пам'ятати. Слава Україні! Герої не вмирають!